Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку від ляльки Оксанки. Ця будівля є повсюду, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, а називається як? Так, дітки, будинок. Будинок – це місце, де ми живемо, де можна відпочити, а малюкам весело пограти. Оксанка живе з родиною в одноповерховому будинку, але їй дуже подобаються сучасні багатоповерхові будинки різного архітектурного дизайну. Оксанка, наші діти намалюють тобі сучасні будівлі, якими ти прикрасиш свою кімнату. Підготуємо свої пальчики для роботи. Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце. Для роботи нам потрібен аркуш папіру, простий олівець та кольорові олівці. Спочатку намалюємо ескіз нашого будинку та втілимо свою дизайнерську уяву. Малюємо стіни, обов'язково дах будинку, двері під'їзду, вікна. Починаючи з другого поверху, можна намалювати балкони в нашому будиночку. А потім, дітки, я пропоную вам розфарбувати свій будиночок. Ось такі яскраві багатоповерхові будиночки у нас вийшли. Ми з Оксанкою чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!